З'явилося відео пропагандистське, яке от в передноворічному якомусь такому плані піару Путіна вирішили створити його приспішники, його там підгавкувачі, і йому організували телефонний дзвінок. Якщо це не монтаж, звісно, бо є сумніви, що Путін безпосередньо говорив з цими людьми. Телефонний дзвінок до родини депортованої, фактично вивезеної з Запорізької області на Росію. Цій сім'ї, дитині дали телефонну трубку, щоб вона поговорила з Путіним про те, як їм загалом живеться. А ще Путін, знаючи, ну, його проінформували, що батьки займаються вирощуванням овочів, попросив у цієї дівчинки передати йому огурчик. Ну, наскільки це все фальшиво і гидко виглядало, це видно відразу з тих кадрів, з тієї розмови. Ми всю розмову, звичайно, показувати не будемо, але фрагмент от зразків російської пропаганди, як вони просто використовують людей і дітей для того, щоб показувати Путіна, ну, якимось людиноподібним, схожим на живу людину, от можемо подивитися.
Добрый день.
Да, Сашенька, привет. Как тебе нравится у Деда Мороза?
Очень сильно.
Здорово. Чем вы там занимались сегодня и вчера?
Занимались, вчера мы ходили по
Watch.
Watch Деда Мороза.
Ага. А что тебе больше всего понравилось там <clears throat> у Дедушки Мороза?
Раскаспание.
Спальня, там у него 7 подушек, все комнаты.
Чаепитие.
Чаепитие очень сильно понравилось.
Ага, тебя чаем там угощали, да?
Да.
Баранки какие-нибудь там, печенье, вкусно?
Да.
Вкусно все было?
Да. Спасибо очень.
Пожалуйста, Сашенька. Маме с папой передавай привет. Пришлешь мне тоже, я знаю, вы выращиваете там огурцы, помидоры.
Огурчиков пришлешь?
Да, конечно.
Да.
<clears throat> Огурчиків пришлеш. Ну, це ще добре, що Путін цим проханням обмежився. Він, знаємо, любить дітей в животи цілувати, інші з ними похабні речі робити. Взагалі ставлення Путіна до дітей от в Росії, яке неодноразово фіксували на камери, воно натякає дещо на певні вподобання і нахили цього маніяка престарілого. Так? І насправді дуже переживаємо за цю дитину, щоб тепер її вирішили не познайомити з Путіним ближче якимось часом, якимось чином, бо стан цих батьків зрозумілий. З кадрів ми бачимо, що люди перебувають фактично, ну, вони залежні абсолютно від свого становища, вони хочуть сподобатися російській владі, щоб не потрапити під якісь репресії, під якийсь тиск. Дитину повели, значить, показово до Діда Мороза. В них там в Росії є такий Косплей фактично американської от індустрії навколо Санта-Клауса. Вони теж зробили резиденцію Діда Мороза десь там в Устюгу і водять туди дітей. Чаєм поїли, і от вся радість дитини того, що вона не загинула десь під обстрілами на території окупованих районів Запорізької чи Донецької області, чи будь-якої іншої, а все-таки живе на території Росії, але це, ми розуміємо, фактично полон. Дитина не розуміє, що з нею відбулося, батьки вивезли, та й по всьому. Ну, ось такі пропагандистські акції навколо Путіна. Вся розмова, звичайно, дуже показна, фальшива і постановочна, ну, але от, напевно, хтось на це в Росії, якась аудиторія на це клює.